Путін і Трамп знову зустрічаються. Давайте подивимося, чи відбудеться ця зустріч, які вона принесе перспективи для Америки і Московії, а також в що це вильється для України. І перше моє питання буде звучати так. Яка перспектива того, що зустріч між Путіним і Трампом взагалі відбудеться найближчим часом? Одразу ми бачимо Трампа, який сидить і чекає приїзду Путіна. Він задоволений собою, своїм становищем, і ось до нього підкатує братва, скажімо так, делегація з Московії. І що починається у них? Починаються перемовини. Тому так, є велика вірогідність того, що ця зустріч відбудеться. І погляньте низ колоди, тут навіть прапор Америки є зображений. Ну, давайте тепер подивимося, які перспективи у відносинах Путьки і Трампа принесе ця зустріч.
Ну, перше, що хочу сказати, що нам не скажуть всього, про що вони будуть там говорити. Можливо, вони навіть і самі не до кінця будуть розуміти, до чого приведе їхня зустріч. Якщо говорити про Путьку, то він такий досить наївний, да? І ця зустріч для нього ризикована, тому що на нього випадає шут. Десь він несерйозно до цього ставиться, але ж треба якось відвоювати своє баблішко, бо, походу, щось там сильно може постраждати в нього саме в фінансовому плані. Да? От йому потрібно триматися за свій статус і використовувати свої бонуси. Але на Трампа тут випадає король Пентаклей, а на Путьку дама Пентаклей. А король все ж таки має більше впливу, ніж дама. І знаєте, тут енергія, яка випадає на Трампа, говорить про те, що він налаштований дійти до цілі і діяти достатньо рішуче. Хоча, знаєте, кожен з них налаштований переслідувати чисто свої інтереси. І, можливо, вони до кінця не розуміють самі, до чого призведе ця зустріч. Да? І на поступки ніхто йти не хоче. Да? Ми бачимо тут двох жінок, які стоять спинами одне до одного і тримають меча, піднятого вгору. Але Трамп, знову ж таки, повторюся, налаштований на рішучі дії. На даному етапі у нього є перевага над Путькою. Знаєте, карти показують, що Трамп, він може демонструвати таку типу впевненість в собі, ресурсність, Але всередині його вже так підзадрала ця ситуація, він, знаєте, немов тримається з останніх сил.
Бо він і фінанси втрачає, і ресурс свій втрачає. І знаєте, десь всередині він все одно буде розчарований тим, що не досягне бажаного. Хоча, знаєте, якщо дивитися на емоційний стан Путьки, то він взагалі не кращий, ніж у Трампа, тому що, знаєте, йому може здаватися, що він теж трохи підзадовбався тягнуть оце все на собі. Його може напрягати те, що він не контролює ситуацію, і він залежний від інших. Да, ми бачимо тут шістку пентаклів, де він постійно просить, а його це дуже виснажує. Тут є десятка жезлів, да, туз жезлів. І що по факту у нас виходить? Він настільки застрягнув в своїх ілюзіях, і він не розуміє, да, от, до чого оця залежність його від інших призведе. Бо ж у нього, по суті, також дуже мало ресурсу, дуже мало впевненості в своїх силах. Більше того, він боїться, але робить певні дії для того, щоб отримати свої вигоди. Ну, зрозуміло, як вони всі це роблять. Але, друзі, що мене радує, коли вони зустрічалися минулого разу, енергетика карт була якась зовсім інша, а зараз це щось змінилося. Ну, давайте подивимося, що для України принесе от ця зустріч. Знаєте, а мені подобаються карти, тому що таке враження, що от після цієї зустрічі у нас в Україні почнуться зміни. Ну, по-перше, підтримка партнерів буде відбуватися, да, і вона буде якась стабільна. І щось зміниться, можливо, на міжнародному полі для України. Ми слухаємо це все, спостерігаємо, мотаємо на вус. І знаєте, можливо, нас після цієї зустрічі буде чекати якась нова стратегія, яка дозволить нам перейти на новий рівень в війні. Дуже цікаво. Будемо спостерігати. Багато дуже у мене питань, хочеться іще подивитися і продовжити робити цей розклад, але він і так уже достатньо довгий. Якщо ви додивилися до цього моменту, ставте вподобайку, підтримайте мій профіль, я дуже стараюся для вас.